Вірш читаємо та розуміємо. За підручником Захарійчук "Українська мова для другого класу", частина перша, 25 рік видання. Сторінка третя. За чепурною заглядає у вікно. Читаємо разом. Заглядає у вікно вересень рум'янець. Я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранець. В мене квіти у руці, а у матусі ранець. Сипле сонце в промінці, вересень рум'янець. І ведуть стежинки нас в нашу школу, в світлий клас. А тепер разом спробуємо зрозуміти, про що ж розповідається в наших рядках. Заглядає у вікно вересень рум'янець. Вересень – це ж місяць. Чи може він бути рум'яним? В прямому значенні ні. А в переносному подивіться на відео. Якщо у нас просвічуються листочки жовтенькі або червоненькі, таке враження, що це справді рум'янець. Чи може вересень заглядати у вікно? Звісно, якщо ми дивимося у вікно і бачимо за вікном саме вересневу погоду, то так, він буде якраз заглядати у вікно, так як і ми заглядаємо у вікно. Я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранець. Слово не дуже знайоме для вас, але зараз ми це називаємо рюкзаком або наплічником. Раніше називали ранцем. А колись ще й портфель носили в руках, а не на спині. Так, було таке. В мене квіти у руці, а в матусі ранець. Сипле сонце промінці, вересень рум'янець.
Гадаю, що вам тут все зрозуміло, так? І ведуть стежинки нас в нашу школу, в світлий клас. Як ви думаєте, тут розповідається тільки про ті стежинки, які справді прямують до школи? Чи, можливо, те, як ми десь колись жили окремо, а потім нас зібрав, наприклад, один клас або одна школа. Ми могли жити в іншому місті або в селі, переїхати в інше місце кудись і теж прийти, приєднатися до іншого класу. І це наша була стежинка. Правильно? Я сподіваюся, що ви це розумієте. А тепер читайте самостійно, для того, щоб переконатися, що ви все зрозуміли. Можете зупинити відео, прочитати з екрану, або можете взяти підручник і прочитати з підручника. Але не забудьте зупинити відео. А тепер ще раз читаємо цей вірш разом. Я читаю, а ви читаєте, наприклад, або з екрану, або з підручника. І тепер всі слова нам зрозумілі. І ми читаємо виразно, гарно, так? Заглядає у вікно вересень рум'янець. Я не сплю, дивлюсь давно на новенький ранець. В мене квіти у руці, а в матусі ранець. Сипле сонце промінці, вересень рум'янець. І ведуть стежинки нас в нашу школу, в світлий клас. Сподіваюсь, вам зрозуміли тепер вірш?